Сонечко встало, іде новий день, любі малята, усім добрий день. Пташечки в небі співають пісень, ніби вітають усіх. Добрий день. Ой, хто це там плаче? Малята, давайте подивимось. Це хлопчик. Як тебе звати, хлопчику? Андрійко. А що в тебе сталося? Я почав одягатися на прогулянку та розгубив всі гудзики від кофтинки. Не плач, Андрійко, ми тобі з дітками допоможемо. А ось Андрійкова гарна кофтинка. Якого вона кольору? Жовтого, так. Але ж не застібнеться тепер, бо залишився один гудзик, а решту Андрійко загубив. Діти, як ми можемо допомогти Андрійкові? Подаруємо йому гудзики, так. А де ж ми їх візьмемо? Їх можна зліпити своїми рученятами. Давайте розглянемо гудзик. Який він? Круглий, так. А якого він кольору? Зеленого, правильно. А навіщо у гудзика дірочки? Для того, щоб можна було його пришити голкою з ниткою. А чи можна дітям брати до рук голку? Ні, голка має гострий кінець і є небезпечною для малечі. Голкою користуються тільки дорослі. Давайте покажемо, як шиють голкою дорослі. Однією ручкою шиємо, тепер іншою. Молодці! Для роботи нам знадобиться пластилін зеленого кольору, дощечка, серветки, олівець і шаблон кофтинки. Починаємо ліпити. Від великого шматка пластиліну відчіпуємо маленький шматочок, ставимо на долоню, іншою долоню накриваємо пальчики разом, скочуємо кульку круговими рухами зліва направо. Тепер Кульку розплющуємо в долоньках, ставимо на дощечку та олівцем робимо дирочку. Одну і другу. Ставимо на кофточку. Тепер знову ліпимо, відщіпуємо від великого шматка маленький. Можна ліпити на дощечці. Для цього ставимо пластилін на дощечку, долонькою накриваємо, коловими рухами скачуємо круглу кульку. Зліва направо. Однією ручкою тримаємо дощечку, долонькою притискаємо, розплещуємо пластилін та олівцем видавлюємо дирочку. Ставимо на кофточку. Ось і зліпили ми гудзики для Андрійкової кофтинки, а вже мама йому їх пришиє.
Дякую вам, малята, за гудзики. Ви справжні друзі.
Малята, скажіть, то що ми з вами сьогодні ліпили? Гудзики. А для кого? Для Андрійка. Молодці діти, ви допомогли хлопчику Андрійкові. Тепер знову можна весело гратися. До нових зустрічей!